Майнкрафт, але це завдання від підписників. Поїхали!
Завдання у нас від Аліси. І вона нам каже, що нам треба побудувати дом у виді підписника і зробити в ньому ремонт. Цікаво. Ну, тоді погнали. Давайте я зараз подумаю, кого б мені зробити з підписників. Того, в якого в мене є скін. Придумав, кого буду будувати, а саме буду будувати свого підписника, тому дивіться: 3, 2, 1. І так, ось він, да, Emerald Games я вирішив збудувати. Як вам? Він був дуже легкий, і давайте ви просто сравните його і мою будівлю. Ну, я вважаю, що дві каплі води. А як ви вважаєте? Мені дуже подобається. І так, я надів цей одяг, бо ви потім дізнаєтеся у відео. І так, давайте я вам зроблю такий румтурчик. Погнали. Так, ну, неважливо, з якої сторони мені приходити, бо <laughs> я ось так от зв'язав ноги. Тут у нас така таємниця, там просто опит я по приколу поклав. І так, перший поверх. Тут у нас ліжко Emerald Games. Emerald Games, от. Далі, це от одяг Emerald Games. Тобто, ну, ось ще один такий. І дивіться, я не просто так його одяг, бо дивіться. Ось, біле це, ну, його, ну, коротше, це футболочка там, а це маска. Ну, ми зараз з вами знаходимося на чорному поверсі, тобто штані. Тут ще така бібліотека, ну, як солотель там. Це у нас склад просто. Нічого тут такого. Далі, тут у нас милий такий куточок, мила, мила кімната. Тут у нас панди, аксолотлі, котики, собачки, навіть олей. Ми ну, да, знаходимо, ну, ось їх можна тут готувати, ну і можемо йти далі. А, да, ми з вами знаходимося на туловищі. Погнали. Тут у нас ми ну, крафтимо, це все таке. Тут у нас музика. От, наприклад, ноти. Ой, ці пластинки. Ну і ось так от. Портал в ад і все. Тут у нас геймінг. Ми сидимо тут на дивані, і це, типу, джойстики. Ось телевізор, а це, типу, валяється PlayStation 5 і стоїть. Лежить, стоїть. Це от телевізор сам, вони грають, а тут подставка для телевізора. Це у нас комп'ютер. Це, типу, клава. Тут можна сісти і пограти там. Ось так от. Ну, йдемо далі. Ми знаходимося у голові Emerald Games. Дивіться, це в нас Ну, да, ми саме на високому ну, поверсі. Це мозок Emerald Games. Да. Це у нас рука, і тут у нас город. На другій руці те ж саме. Ось тут бочка і ось така штучка, дивіться. Бац. І тут у нас ось такі от бочки. Тут ми, ну, я храню, ну, те, що виросло на городі. І друга рука така сама, якщо ви не вірите, зараз вам я покажу. Та блін. Закриваємо. Та давай, закривайся. Та закривайся. О, все. Поїхали. Ось. Друга рука те ж саме. Город, ну, город, город, три города і бочка, бочки. Ну, якось так. Це був дім Emerald Games. Мені дуже подобається, як вам. Якщо Emerald це дивиться, а він дивиться, то <laughs> пиши у коментар, як тобі цей дім. Мені особливо подобається тут мозок. Я спеціально, кстати, не малював лице Емералда, бо я сам не знаю, що там. Що там? Бо я просто маску намалював, тому я навіть не знаю його лице. Тому погнали. Отак от треба спускатися. Ми спускаємося по цілому Emerald Games. Це такий дім. Опа. Так от. Так от, ну, ми тільки що так, друзі, спустилися по Emerald Games. Мене.
А наступне завдання в нас від самого Emerald Games.
Ну, а як вам, пишіть в коментарі, а ми переходимо далі.
І він нам каже, що нам треба збудувати гру в грі, тобто або та, ну, можна, він перечисляє далі, що можна саме зробити гру в грі. Я збудую 99 ночей в лісі в Майнкрафті. А як вам така ідея? Я вважаю, буде дуже круто. Тому погнали! Прямо за Emerald Games ми будемо це будувати. 3, 2, 1. І так от кролича лапа тут, їжа, ліжко, крафтер. Тут, типу, переробляємо, тут, типу, сам верстак, два дерева, саджанці, вугілля лежить собі. Це перший level костра. Завдання Emerald Games зроблено, як ви вважаєте?
І так, наступне завдання у нас від Люблю Деруни чи бос, неважливо. Ну, мій підписник. Він мені каже, що треба ну, вбити Вардена з одного удару. Добре, я зараз це спробую. Ось Варден. Погнали.
Погнали! І так летимо. Летимо, летимо, летимо. Я це зробив! Завдання у нас від Майнкрафтера 200, а саме побудують будинок за 10 хвилин. Добре, поїхали. Так, таймер 10 хвилин, погнали.
Вже, ну, вже те, що я вже зробив тут. Одна хвилина ще залишалася. Ось такий в мене домик вийшов. Тут таке крилечко. Тут ми заходимо ось так от. Тут у нас коврик такий от, кошенята, собачка, ось такі от ця броня, ось такі от крафти, собачка, ну і кроватка. Також у нас ось тут от в задньому дворику є оце от. Ой. Ну, це я збудував за 10 хвилин. Майнкрафтер 200, твоє завдання виконано. Завдання в нас від Артема. І він нам каже, що нам треба зробити water drop з максимальної висоти. Ну, добре, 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 буде, буде. Погнали! Погнали! Юху! Ой, блін, я трішки розлив, на пофігу. Летимо! Пам! Я це зробив, да! Я це зробив. З першої спроби. Ой, ну, з другої. Друзі, саме складне завдання в нас від Томича. А він нам каже, що треба збудувати супер-мега-мега маєток. Я не знаю, як мені це зробити, але я зараз його збудую. Ну, прямо зараз. Дивіться! Якось так. Мені просто було скучно, я по приколу збудував маєток. Не знаю, ну він не мега-мега великий, я думаю, звичайний, ну, Томич, вибачай, сорянчик. Ну, хоча б маєток. Хоча б він є. Я не просто сказав ні-ні-ні. Ну, він хоча б є. З вами був, як завжди, я, Паша ТВ. Ну, сьогодні у нас була рубрика під назвою Завдання підписників. І сьогодні я збудував такі споруди, як ну, дім у виді підписника, 99 ночей у лісі, вбив Вардена з одної тички, збудував дім за 10 хвилин, зробив ватердроп з максимальної висоти і збудував мега-мега великий маєток. Підписуйтеся на канал, друзі. Ну а я з вами прощаюся. Всім пока!